Житомир знову у скорботі. В останню путь провели загиблого сорокаоднорічного захисника батьківщини Олександра Головатюка.
Саша народився у місті Кам'янці-Подільському, але коли він був ще зовсім маленьким, сім'я переїхала до міста Житомира. Олександр вступив до першого класу загальноосвітньої школи номер один. В цій школі він і закінчив одинадцять класів, нині це ліцей номер чотири.
Після закінчення школи з золотою медаллю Олександр вступив до Житомирського автомобільно-дорожнього фахового коледжу, де опанував спеціальність у галузі комп'ютерні науки.
Але після того він вирішив підвищити свій фах і змінити трішечки напрямок, і його цікавила історія, його цікавило право, тому він обрав професію юриста і отримав вищу освіту, саме юридичну, у Міжрегіональній академії управління персоналом.
Він любив точні науки, фізику та математику. Таке захоплення переросло у зацікавленість до технологій, а згодом і в професію. Олександр працював автомеханіком і діагностом у різних містах України.
Він працював у Києві, він працював у Житомирі, він мав дуже багато друзів, але найбільшою його любов'ю життя це була його матуся, тому що вона його виховала, викохала, вивчила і благословила у доросле життя. І він був єдиною і надійною підтримкою для своєї матусі.
Його мати багато років працювала в освітній галузі. Для Олександра вона була взірцем, еталоном людини, що вміє по-справжньому любити життя.
Таким він став на захист України. І таким він був серед побратимів. На сьогодні побратими втратили не просто друга, не просто військовослужбовця, який виконував завдання із захисту України, а вони втратили вірного і надійного. Вони втратили високофахового і високовідданого патріота України.
вісімнадцятого червня Олександр загинув під час виконання бойового завдання. Він віддав своє життя заради миру в своїй державі.
Сьогодні ми маємо пам'ятати Олександра Васильовича Головатюка. Ми маємо пам'ятати кожного воїна, який віддав своє життя за Україну.
Мешканці трьох багатоквартирних будинків по вулиці Грушевського у Житомирі скаржаться на постійний запах горілого, дим та смог.
Дома розташовані поряд з територією Житомирської тюрми.
яка здійснює викид диму щодня, щоночі. Викид диму здійснює товариство ТОВ «Альтеренерго», яке надає теплову енергію цій тюрмі.
За словами людей, це триває вже не один місяць і суттєво погіршує якість життя.
Ми не відкриваємо ні форточки вдома, тому що додому зразу заходить сморід, дим. Ми не гуляємо з дітьми на дитячих площадках. На наших підвіконнях завжди сліди сажі.
Мешканці неодноразово зверталися до Державної екологічної інспекції, аби фахівці провели перевірки. Однак очікуваного результату немає.
Двічі вже еколог із Державної екологічної інспекції Поліського округу виїжджав на забір повітря, але дивним чином двічі в цей же день отого нічого не відбувалося. Тому забір повітря показує, що ми дихаємо курортним чистим повітрям, мабуть, гірським. І я думаю, що пора покласти цьому край.
Екологія каже, що на територію Житомирської тюрми їх не пускають, так як це закритий об'єкт, і під час війни вони не можуть його без дозволу перевірити. А ми оцім ось день і ніч дихаємо оцім ось димом, який виходить з труби. У нас буквально відстань від цієї труби димоходної до нашого житлового будинку становить тридцять метрів.
Громадяни попросили про допомогу депутатів Житомирської міської ради, аби ті направили звернення до Міністерства екології. Питання розглянули під час сесії.
Сьогодні на сесії Житомирської міської ради було підготовлено звернення до Міністерства екології, де ми попросили, щоб надали дозвіл на здійснення перевірок для того, щоб екологічна інспекція наша перевірила на наявність викидів.
На наступну сесію Житомирської міської ради запросять представників котельні ТОВ «Альтеренерго» та колонії, аби вирішити питання забруднення повітря. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Точка продажу канцтоварів під назвою «Шкільний ярмарок» вже котрий рік поспіль з'являється у літній період поблизу житнього ринку. Однак, за інформацією від муніципальної інспекції, власники об'єкту не мають на це дозволу.
Цей об'єкт сезонної торгівлі, ну наскільки мені відомо, як мінімум з дві тисячі дванадцятого року розміщувався, і міська влада йому дозволи надавала. От з вісімнадцятого року, наскільки я вже знаю, що дозволи тут вже не видавалися.
Незважаючи на відсутність дозволу на розміщення, намет з канцтоварами традиційно з'являється кожного літа.
Три роки ми вже подаємо цю споруду, складаємо припис, складаємо протокол, після цього подаємо демонтаж. Демонтаж не відбувається з яких причин? Через те, що я ж кажу, цей намет має сезонний характер. Міська влада приймає рішення, то вони вже його прибирають.
Раніше власники шкільного ярмарку розміщували такі ж об'єкти і в інших частинах Житомира. Зараз же незаконна точка торгівлі працює лише на Житньому. двадцять шостого червня муніципальна інспекція вкотре склала протокол про адміністративне правопорушення.
За статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративне правопорушення, згідно з яким підприємці мають сплатити штраф.
На тротуарі самовільно розмістила пересувну тимчасову споруду для торгівлі канцтоварами, чим порушила вимогу пункту п'ять частини один статті шістнадцять Закону України про благоустрій населених пунктів та пункт п'ять розділу чотири правил благоустрою території Житомирської міської об'єднаної територіальної громади, затверджених рішенням Житомирської міської ради від двадцять третього нуль дев'ятого двадцять першого року номер двісті вісімдесят шість, за що передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінпорушення.
Ми намагалися поспілкуватися з власниками шкільного ярмарку, однак не вдалося. Говорити на камеру вони відмовились. Під час особистої розмови повідомили, що причини заборони на встановлення торговельної точки не знають. А на питання, чи приберуть вони палатку, взагалі не відповіли. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.
Нещодавно у Києві відбувся з'їзд партії «Європейська солідарність», де зібралися делегати з усіх куточків України. Житомирщину ж представляли депутати міської ради Олег Горай і Людмила Зубко.
Такі з'їзди – це підбиття підсумків та і, скажімо, розстановлення нових пріоритетів для єдиної цілі для всіх нас.
Своїм пріоритетним завданням члени партії «Європейська солідарність» вважають наближення перемоги України у війні проти російських загарбників. Саме тому докладають максимум зусиль, аби допомагати нашим захисникам. Зокрема, під час з'їзду Петро Порошенко презентував партію зі ста штурмових, евакуаційних та логістичних квадроциклів, які допомагатимуть воїнам під час виконання бойових завдань на фронті.
Питання безпеки, воно продовжує бути головним, і з нього ми починали. І, власне, сьогодні дві з половиною тисячі представників Європейської солідарності на передовій, вони служать. І, на превеликий жаль, сто десять чоловік загинуло. І е, питання допомоги надзвичайно важливі, і вони звучали з самого початку і практично е, такою ниткою до кінця з'їзду.
Ця допомога надається як на рівні партійному, тобто це і за власні кошти Петра Олексійовича, Марини Порошенко також, да, і взагалі за сприяння, за допомогою усіх членів партії, усіх наших прихильників, тому що ця допомога надається постійно.
Депутати підкреслюють, спільними зусиллями ми маємо зберегти державу, вистояти, перемогти і відбудувати сильну Україну. Тож робитимуть для цього усе можливе.
Задачі першочергові, як були в двадцять другому році, так вони і сьогодні в двадцять п'ятому році. Та, це е, безпосередньо відповідальність кожного члена партії, де б він не був, чи на передовій, чи ось тут в сесійній залі. І е, армія, мова, віра, можливо, для деяких тільки зараз є усвідомлення, наскільки важливих цих три слова, так, і які, знаєте, от таким стержнем проходять цей час незалежності України.
Фотовиставку, де зображені усі наслідки так званого російського миру у Маріуполі, експонують у Житомирі. На світлинах зображені десятки будівель, які колись були історичними пам'ятками, а тепер вщент зруйновані окупантами. Створили виставку представники Центру підтримки «Я Маріуполь».
Це перша виставка, яку ми експонуємо, вона має тематику, вписану в історію, зруйновані війною. Це саме про історичні будівлі, які були в Маріуполі на обліку. І, на жаль, після того, як місто було е- заблоковано, оточено і знищено, ну, все, що в нас залишилось, можна побачити тут. У нас є багато виставок. Це одна з них. Взагалі їх двадцять п'ять. Вони присвячені людям, вони присвячені місту, вони присвячені захисникам.